Як я вам?
Ти реально.
Наче якийсь когутяра, якому останнє око муляє. Коротше, вали нафіг з цієї пивнухи, бо ти зараз в мене назавжди потухнеш.
Слухай, ну хіба ж годиться так зустрічати гостей, мудило?
Ясно. Заковтни мій ковбойський хрін, гнидо.
О, гадаю, це не обов'язково. Гарного дня, сер.
Ну, а ви, дівки, чого чекаєте?
Людину формують манери. А ви чули цей вислів? Ми так до вечора будемо стояти. Чи будемо?